Сядь зручно, зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Налаштуйся на внутрішню тишу. Уяви, як промені ранкового сонця лагідно торкаються твого обличчя. Твоє тіло ще перебуває у тета-стані, у м'якому проміжку між сном і реальністю. У цьому просторі твоєї підсвідомості лунає щире і світле звернення до Всесвіту. Я з відкритим серцем приймаю благословенну зміну, що несе мир, зцілення, полегшення. Я повністю довіряю Всесвіту і божественному порядку. Якщо ця світла подія відбудеться сьогодні, я зустріну її з глибокою вдячністю. Уяви, що з'являється дивне радісне відчуття, наче щось важливе вже сталося. Світ ніби затамував подих, і в наступну мить все навколо наповнюється світлом. Прийшла звістка, звістка, на яку чекало серце. Мир, перемога, полегшення. Сльози на очах, сльози глибокої радості й вдячності. Тебе огортає світлий потік Творця, серце розкривається, душа розквітає. З серця лунає тиха, але глибока і наповнена любов'ю фраза. Це сталося. Ти промовляєш уголос. Дякую тобі, Всесвіте, за те, що ти мене чуєш і любиш.
Перед внутрішнім зором розгортається світлий потік образів. Серця, що довго чекали, з'єднуються у теплих обіймах. У повітрі аромат квітів, сміх і світло. Земля дихає спокоєм, як після довгого дощу. Усе довкола наповнене любов'ю і життям. Країна розквітає, вільна, гідна, оновлена. У цю мить до світлячків приходить глибинне знання. Старі енергії розтанули, як туман на світанку, і світ більше не буде таким, як раніше. Щось нове, чисте й високе народилось у самому серці світла. І цей новий потік вже несе землю в інші частоти буття. Україна починає нову епоху. Люди пригадують свою силу, пробуджується генетична пам'ять давніх цивілізацій. Енергії землі й неба зливаються в єдиному потоці. І це лише початок, початок нової ери. Дякую тобі, Всесвіте, люблю тебе. І ти чуєш у відповідь. Справжні зміни починаються зсередини, з твого серця. Те, що змінює світ, спершу народжується у тобі. Залишся ще трохи в цьому стані. Нехай світло наповнить кожну клітину твого тіла.